Всім привіт! З вами Хтів, і в цьому відео я вам розповім про нову тапалку Not Pixel. І розповім вам про те, чому потрібно в неї влітати прямо зараз. Так от, почну з того, які взагалі є тапалки в Телеграмі. Тобто є, я вважаю, дві категорії тапалок в Телеграмі. Перша — це тапалки, пов'язані з командою TON. Тобто пов'язані безпосередньо з екосистемою TON і з Дуровим пов'язані. Це такі тапалки, як цей Not, notcoin був, Dogs, і от зараз вийшов not Pixel, от три тапалки. І дві з цих тапалок, які вже вийшли, вони якраз найбільше всього і роздали монети користувачам. Тобто люди на ноткоїні залутали, ну, по 100, по 200, по 300 доларів десь так, і на Dogs так само, десь по 100, по 200 баксів на Easy залутали. От. Є друга категорія тапалок в Телеграмі. Це всякі СНГ, скам проєкти по типу хом'яка, по типу ще там різного лайна, які або взагалі нічого не насипають своїм користувачам, або якщо і насипають, то там щось типу 10-15 доларів. От. Це дві категорії загалом, які є, дві категорії тапалок в Телеграмі. Так от, на мою думку, ну, я думаю, ви зрозуміли, чому треба влітати саме в Not Pixel, бо він так само, як і Not, notcoin, так само, як і Dogs, пов'язаний з екосистемою TON. От саме тому він насипить. Я думаю, це перспективний, дуже, дуже перспективний проєкт. По-друге, він нещодавно вийшов, тобто він вийшов десь декілька днів назад. От. І тому, ну, треба влітати. Треба влітати, якщо ви школьник там, чи ще там якийсь полушкольник, то треба влітати в цю штуку і лутати, і заробляти свою ті 100 баксів, чи скільки ви там отримаєте з цього, не знаю. Ну, загалом, давайте вже зайдемо сюди. Старт. От така от гра. Зараз покажу, як вам грати. От бачите, от таке от полотно. І ми повинні залишати тут цятки, крапочки, як хочете називайте. От. Давайте я залишу. І треба, ну, якби, треба залишати крапку, ну, цю цятку, яку ми ставимо на... Ну, так, щоб її не замальовували. Тобто, чим довше наша крапочка простоїть, тим краще. Тим більше ми отримаємо цих пікселів. Ну, це бачите, тут 24, от у цього. Де би тут поставити? Я подумаю. Ну, давайте тут. Тобто, треба так поставити, щоб не замальовували. Щоб воно якомога довше простояло. От, бачите, я тут на зелене якраз ставлю. І я сподіваюся, воно довго простоїть. От, поставив.
Заходимо сюди, бачите, отут можна заклеймити. Бачите, 0,67 оце. Це нам прийшло за оті крапочки, які я ставив. Так от. Тут ще різні завдання є. От. Тобто підписатися на Not Pixel канал, на XC підписатися, в notcoin Community, так само в notcoin на XC підписатися. Це все виконуєте, отримуєте, ну, бонуси. Ще можна буст прокачати, тобто можна, от, наприклад, Pain Reward, це тобто ви більше пікселів залишаєте, наскільки я розумію. Є Recharge Speed, це типу наскільки швидко перезаряджається. Тобто, от бачите, я поставив десь скільки там 5 цяток і вже не можу, тобто вже 0 у мене. А так, якщо прокачаю, то вже буде у мене. То, а, це не те. <laughs> Це якщо прокачаю, то воно швидше буде. От. Швидше відновлюватись буде. А те, про що я думав, Energy Limit. Тобто, бачите, це от я максимум можу 8 назбирати зараз, а я можу прокачати до максимум 9 крапок. От. Отак от. Ну, ще, звісно, так і у всіх тапалках тут можна запросити когось. Тобто, от, invite, когось запросити. Тобто, так само я запрошую вас в цю гру, тобто в посиланні під цим відео, ну і в коментарі я поставлю посилання на цю гру. От, щоб ви грали. Ну, от і все. Тобто, я ніби все розповів про цю гру, що хотів. Повторюсь, перспективне. Тобто, ця гра пов'язана з екосистемою TON. Тобто, і пов'язана, ну, якось частково з Дуровим. Тобто, ну, вірогідність скаму мала насправді. І по-друге, скільки там, notcoin нормально роздав, Dogs нормально роздав, і це та сама команда. Це та сама команда, що і в notcoin, і в Dogs була. Так от. Ну, от і все, от і все. Я пояснив вам, чому саме треба влітати в цю штуку. Що ж, влітайте по моєму посиланню в коментарі і в описі. Дякую за перегляд, всім щасти.